На чотирьох перших конвертах зображені військовослужбовці, які загинули в зоні антитерористичної операції та яким присвоєно звання Героя України. А саме генерал-майор Сергій Кульчицький, підполковник Костянтин Могилко, старший лейтенант Євгеній Зеленський та полковник Тарас Сенюк, загиблий під Слов'янськом командир батальйону 95-ї Житомирської аеромобільної бригади.
Звісно, куплю. Я хотіла, щоб наші герої були б живі і здорові. Я б їм не 2 рубля дала. Я знаю, як ви збирають, де гроші збирають. Я б їм більше дала. Нашим бійцям.
А мені кажеться, більше якась пам'ять потрібна про героїв, тільки на конверти наклеїти.
Захищали нас, життя поклали, не знаю, гордість бере.
Дизайн конвертів розробив художник-графік, член експертної ради Національного банку України Володимир Таран, який вже знайомий багатьом поціновувачам філателістичної продукції за художньою поштовою маркою «За честь, за славу, за народ».
Ну, я їх отримала десь близько 200 штук. В першу чергу, звичайно, користуються попитом у філателістів, але і звичайні люди, ну, переважно пенсійного віку, купують теж такі конверти.
Коштує конверт, як зазвичай. Їх тираж невеликий, всього по 400 тисяч примірників. Конверти є у вільному продажі в кожному поштовому відділенні Житомирщини.